Новий тизер Mafia The Old Country. Свіжа інформація по GTA VI. The Elder Scrolls чотири Remastered має проблеми, але добре продається. Деталі ремастеру Fallout три. Наступне покоління консолей PlayStation шість та Xbox Next вже в дві тисячі двадцять сьомому. V R від Meta – все дуже погано. Успіх STALKER два. La Quimera від розробників Метро – це навіть не фіаско, це повний жах. Новий геймплей Doom The Dark Ages також щодо саундтреку до гри. Ubisoft отримують ваші дані без дозволу. Вийшла Days Gone Remastered, всі деталі. Скоро вийде R T X п'ятдесят сімдесят та п'ятдесят вісімдесят Super. Анонсована God Save Birmingham. Це виживач про зомбі в чотирнадцятому столітті. Творці екранізації Until Dawn не поважають розробників одноіменної гри. Gears of War E-Day створюють People Can Fly. Системні вимоги D L C для Elden Ring. Нові подробиці Ghost of Yotei. Творці Baldur's Gate три розповідають про нову гру, яка вийде до дві тисячі тридцятого року. Маємо нові концепт-арти по Star Wars Eclipse від творців Detroit Become Human. Для Splinter Cell Blacklist додали досягнення в Steam. Що б це могло значити? А тепер зупиніться на декілька секунд. Вліпіть лайк під відео, якщо не підписані на канал, зробіть це, станьте частиною нашого затишного ком'юніті. Ну а тепер починаємо. В світ вийшла Days Gone Remastered. За гру просять цілих п'ятдесят доларів, але в ремастері дійсно з'явився новий контент у вигляді нового D L C, яке додає Штурм Орди. Це аркадний режим, де зомбі біжать з усіх сторін. Спідран – це режим з таймером, який ставиться на паузу під час катсцен. Режим, в якому у вас є всього-навсього одне життя на все проходження. Ну і також, як кажуть в оновленій версії, покращена графіка та розширений фоторежим. Щоправда, власники цифрових версій оригінальної гри можуть оновитися всього лиш за десять доларів. Doom The Dark Ages знову отримала новий трейлер. Цього разу дісталась демонстрація з P S п'ять Pro. В трейлері ми можемо побачити нову локацію, яка доволі відрізняється від раніше продемонстрованих. Також стало відомо, що повний саундтрек гри з'явиться на стрімінгових сервісах чотирнадцятого травня. Очікується тридцять п'ять композицій, а сама гра вийде вже п'ятнадцятого травня. В Meta звільнили понад сто співробітників, які займались розробкою програмного забезпечення та залізом для V R-технологій, включаючи Quest. В заяві компанії повідомляється, що таке рішення було прийняте для підвищення продуктивності роботи над майбутніми проектами зі змішаною реальністю. Але як саме ці звільнення повинні допомогти в розвитку, невідомо. Все ж, як відомо, Meta продовжуватимуть розвивати сегмент зі змішаною реальністю, включаючи ігри та фітнес-застосунки.
Нещодавно була анонсована гра від вихідців з фор ей Games, розробників Метро La Quimera, яка повинна була вийти вже двадцять п'ятого квітня минулої п'ятниці, але щось пішло не так. Ну, зовсім не так, і гру перенесли на невідомий термін. Тому є ймовірність, що гру й взагалі відмінять, хоча це лише припущення. А все діло в тому, що до релізу гру, точніше її прес-версію, відправили різним блогерам та критикам, які нещадно рознесли гру. Проект виявився занадто коротким, три місії на дві години, серйозно. Дуже лінивий та слабкий геймплей з жахливим сюжетом та зовсім не передовим візуалом, хоча, як зараз це заведено, гра навантажує весь ваш П К. Кажуть, що гра акторів також ніяка, баги, само собою. Всі в один голос кажуть, що гра ніби з дві тисячі десятих років. Ну і відразу після цих відгуків проект був перенесений на невідомий термін. Розробники повідомили, що наступну дату релізу повідомлять в Діскорді. Ситуація з проектом дуже дивна, куди не повернись. Що ж, а ми бажаємо розробникам наснаги та амбіцій, аби відполірувати гру до ідеалу та рано чи пізно, але все-таки випустити її. На Ubisoft подали в суд за збір даних гравців, що є несправедливим та порушує права. Як кажуть, компанія збирає дані без попередження гравців, чим порушує європейський регламент по захисту даних. Компанія навіть не змогла пояснити, чому, до прикладу, такій грі, як Far Cry Primal, потрібно зв'язуватися з серверами Google, Amazon та Datadog з комп'ютера гравця. Якщо компанію визнають винними, сума штрафу може осягнути до дев'яноста двох мільйонів євро. Незважаючи на те, що в The Elder Scrolls чотири Remastered за чотири дні зіграло понад чотири мільйони гравців, та на те, що піковий онлайн досяг понад двісті п'ять тисяч в Steam одночасних гравців, однак Digital Foundry назвали ремастер однією з найгірших ігор, що їм доводилося тестувати. Графічний потенціал Unreal Engine п'ять абсолютно не розкритий із-за того, що порт навантажує в першу чергу сі пі ю для промальовування графіки, що й приводить до поганої оптимізації та просадки кадрів, адже навантаження в цьому випадку повинно відбуватися, звісно, на відеокарту. До того ж, як вони кажуть, в певних локаціях освітлення набагато гірше, аніж це було в оригіналі. Це правда, повністю погоджуюсь з твердженням хлопців, адже при завантаженні гри на моєму П К теж був здивований тим, що процесор навантажений під сотку, а відеокарта на тридцять п'ять сорок п'ять відсотків. В результаті сорок дев'яносто видає нікчемних сорок п'ять п'ятдесят п'ять еф пі ес у відкритому світі. І картинка, я вам скажу, не виглядає некстгеновою, ну від слова зовсім. В гри і справді є багато плюсів, але мінусів, як ми бачимо, не менше.
Консолі нового покоління PlayStation шість та Xbox Next можуть вийти вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Так, відмінена гра по Blade Runner від Supermassive Games, про яку ми вам розповідали в минулому відео, повинна була вийти не тільки на теперішнє покоління, а й наступне. Це перший факт. Другий – інсайдери. Так, за заявою доволі надійного Kepler ел два, він каже, що розробка процесора для пі ес шість вже закінчена і проект вже зовсім скоро перейде в стадію tape-out, а це перехід з дизайну у виробництво. Зазвичай такі речі відбуваються за два роки до релізу. До того ж, раніше чимало інсайдерів також повідомляли, що нове покоління варто очікувати в дві тисячі двадцять сьомому. Тому готуйте вашу тисячу, а в нашому регіоні і всі півтори тисячі вічно зелених, щоб перейти на нове покоління. Я, до прикладу, вже потихеньку збираю на новеньку пі ес шість, а ви? Близько двох років тому була інформація, що розробники з People Can Fly працювали над ексклюзивом для Xbox під секретною назвою Project Maverick. Наразі ж стало відомо, що цим проектом є Gears of War E-Day. З цікавого, близько двох років тому студія шукала співробітників для цього проекту, де потрібен був досвід в жанрі шутерів, досвід роботи на Unreal Engine п'ять, базові знання створення пі ві пі мап та вміння дизайнити рівня на технічному рівні з маршрутами, чекпоінтами та іншим. Тепер ми трохи більше знаємо про нову Gears of War E-Day, яку обіцяють релізнути вже зовсім скоро. Анонсований новий ай пі під назвою God Save Birmingham від творців Ocean Drive Studio. Виглядає як гра, яку б я зіграв з великим задоволенням. В ній вам доведеться пробиватися крізь натовпи зомбаків. Вам дозволять відрубувати кінцівки ворогам, але ті все ж будуть повзати і діставати вас. Наразі дати релізу немає, як і того, на які консолі вийде гра. Все ж сеттинг, як на мене, привабливий, і я б з задоволенням занурився в цей всесвіт. А ви що скажете? Один з авторів оригінальної Fallout три поділився думкою, що в ремастері доведеться серйозно переробити стрілянину. Цитата: Fallout три була першою спробою Bethesda створити гру в дусі шутера. І так, стрілянина там була не дуже. Це не run and gun, а ар пі джі шутер. А система покрокового прицілювання початково планувалася як рішення цієї проблеми, а не як фіча. За словами розробника, в Fallout чотири серйозно переробили бойову механіку саме тому, що Fallout три не відповідав рівню шутерів свого часу. І якщо ремейк третьої частини все ж вийде, студія повинна проробити те ж саме, що й робили для четвертої частини. А ми нагадаємо, що чутки про ремастер третього Fallout вперше з'явився ще в дві тисячі двадцять третьому році. Ну а на фоні релізу Oblivion Remastered вони знову почали з'являтися. Як то кажуть, диму без вогню не буває, тому очікуємо офіційних підтверджень. Маємо новий тизер Mafia The Old Country, який нагадує про те, що зовсім скоро, а саме восьмого травня, орієнтовно о двадцять першій, покажуть довгоочікуваний геймплей на презентації PAX East, де й ми практично впевнені заанонсять вже остаточну дату релізу, про яку ми з вами вже знаємо, це восьмого серпня. Зупиніться на секундочку і зрозумійте, що нова Мафія вийде вже через три місяці. В мережі з'явились системні вимоги до нового доповнення для Elden Ring, які вимагають не те, щоб надпотужний П К. Все доволі просто, а це мінімальні Intel Core i п'ять десять шістсот або ж A M D Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять, дванадцять гігабайт оперативки та GeForce G T X тисяча шістдесят або Radeon R X п'ятсот вісімдесят та рекомендовані системки Intel Core i п'ять одинадцять п'ятсот або A M D Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять, шістнадцять гігабайт оперативки та Nvidia G T X тисяча сімдесят або A M D Ryzen R X Vega п'ятдесят шість. А сама гра виходить вже тридцятого травня. Том Хендерсон поділився інформацією, від якої знову з'явилася хвиля хайпу в мережі, адже чутки по новій G T A завжди всім надзвичайно цікаві. Отож, він заявив, що через декілька тижнів варто очікувати нову статтю по грі, а тоді згодом, думаю, почне поступово з'являтися й нова інформація. До речі, в подкасті Insider Gaming Weekly він заявив, що має неймовірний обсяг інформації про онлайн-складову G T A шість, тому я певен, що зовсім скоро ми дізнаємося багато пікантної інформації про найочікуванішу гру в світі. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео.
В мережі з'явилися нові концепт-арти Star Wars Eclipse від Quantic Dream, де зображені представники різноманітних рас Всесвіту. Для тих, хто не в курсі, що це за проект, в двох словах розповідаємо. Що конкретно буде за гра, достеменно невідомо, але якщо розуміти, хто її створює, а це Detroit Become Human, Beyond Two Souls та Heavy Rain і так далі, то стає зрозуміло, що це буде щось в дусі інтерактивного кіно. Щодо сеттингу, це епоха розквіту республіки, а це події до першого епізоду. Грати можна буде за декількох персонажів. Сюжет буде продовжуватися, навіть якщо багато героїв загине. Історія зосереджена на новій расі Заарен та моральному конфлікті героїні, яку звати Сара. Наразі це вся інформація. Щодо дати релізу невідомо, тому очікуємо на нові чутки. В Ghost of Yotei можна буде помститися за своїх рідних, і це не буде основна сюжетна лінія. Тобто вибір буде залежати саме від вас. В інтерв'ю креативні режисери проекту розповіли, що гравці зможуть помститися йотейській шестірці в зручний для них момент гри. Розробники хочуть дати великий простір для дій гравця, щоб він сам вирішував, як, ким та коли йому мститися. Також відомо, що для Sucker Punch це наймасштабніша гра у відкритому світі. Очікуємо. Розробники з Larian Studios, ті, що відповідальні за Baldur's Gate три, в інтерв'ю для GameSpot повідомили, що наступна гра компанії має надзвичайно великі амбіції. Також в них є дедлайн до дві тисячі тридцятого року. Також було сказано, що для них дуже важлива сюжетна частина, тому студія створила нову і велику команду виключно для створення історій. Ймовірно, так розробники бачать наступну четверту частину гри, третя якої поставила на вуха більшу частину інтернет-ком'юніті. Але до тридцятого року ще доволі довго, тому фанатам доведеться ще трішки пограти в третю, зовсім трішки. За чутками, Nvidia готує до випуску відеокарти R T X п'ятдесят вісімдесят Super, на борту якої двадцять чотири гігабайти пам'яті, та R X п'ятдесят сімдесят Super, яка отримає вісімнадцять гігабайт. Так, ми вже розуміємо, що ключова відмінність суперверсії – це збільшення об'єму відеопам'яті на п'ятдесят відсотків в порівнянні з базовими моделями. Офіційної дати релізу наразі немає, але якщо чутки вже є, то до релізу точно недовго. Borderlands чотири перенесли з двадцять третього вересня на дванадцяте. Про це повідомив особисто сам Ренді Пічфорд. Ситуація з переносом гри на більш ранній термін цілком може бути пов'язаною з релізом Marathon та Ghost of Yotei, які виходять доволі близько з проектом від Gearbox.
Більш приємної звістки фанатам годі очікувати. Екранізація Until Dawn забула про існування творців оригінальної гри. До речі, фільм виявився доволі прохідним, а це шість і один на I M D B. Все ж це не завадило авторам фільму ніяк не згадати в титрах про коріння оригінальних розробників проекту. Смішно те, що колишній наративний директор Sony Interactive створила петицію про додавання імен оригінальної команди в титри фільму. Але, як виявляється, фанатам також їх доля не цікава, адже петиція зібрала нещасних сто сімдесят три підписи за день свого існування. Ну, так, це, звісно, фіаско. Sony анонсували State of Play по Borderlands чотири на ніч першого травня. Презентація буде тривати двадцять хвилин, де й будуть розповідати про цей проект, де, ймовірно, ми отримаємо нові геймплейні та не тільки відео. А реліз гри запланований на дванадцяте вересня цього року. Ubisoft через дванадцять років після релізу випустила довгоочікуване оновлення для Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist. Відтепер в грі будуть досягнення. Звісно, такий мув змусить фанатів повернутися в гру. До того ж, зазвичай такі речі відбуваються, аби сколихнути інтерес гравців перед анонсом нової частини, ну або будь-чого нового по франшизі. Дуже, дуже сподіваємося, що Splinter Cell рано чи пізно, але отримає нову частину. Новина, яка точно заслуговує вашої уваги. Far Cry чотири стала грабельною на пі ес п'ять, адже вийшов патч, який дає змогу грі злетіти до шістдесяти еф пі ес. Раніше така функція була доступна лише для Xbox Series завдяки функції еф пі ес Boost. Тепер два з половиною фаната на пі ес п'ять зможуть з задоволенням побігати четверту частину славнозвісної франшизи. Але, як на мене, друга частина найкраща. А яка частина Far Cry вам більше до вподоби? Ну й під кінець поговоримо про STALKER два, куди ж без нього. Гра отримала нагороду в номінації Xbox Excellence Award дві тисячі двадцять п'ять. З цього приводу офіційний коментар. STALKER два Heart of Chernobyl отримала нагороду Xbox Excellence Award дві тисячі двадцять п'ять, і ми раді поділитися цією новиною з вами. Щороку команда Xbox відбирає найкращі ігри, і цього разу серед них опинилася й наша подорож в зону. Ми щиро вдячні Xbox та всій ігровій спільноті за те, що не оминули STALKER два увагою. Ваша підтримка і зацікавленість була неймовірною з першого дня, і ця нагорода стала можливою завдяки вам, гравцям, які вирушили до серця Чорнобиля. Дякуємо, що ви з нами. А на сьогодні це все. Гаряченькі новини закінчились, але обіцяємо вам підвести нову порцію з дня на день, тому залишайтеся на зв'язку. Ставте палець догори цьому відео та будьте підписаними на канал. Бажаємо вам здоров'я та просто гарного дня. До зустрічі!